Але кажу вам так, беріть собі Бога в поміч. Самому дуже важко. Без Бога дуже ні до порога. Без Бога далеко не зайдете. Все, що б ви не робили, любі ваші плани будуйте з Богом. І коли трудно, моліться. І завжди старайтеся побачити людей навколо себе. У нас велика є проблема, що ми не бачимо людей біля себе. Брак спілкування. Тато не спілкується з дітьми, діти не спілкуються з мамою, мама не спілкується з татом і так далі. Один одного маєте, а ти що не знаєш, що я то хотіла? А ти що, ти що ще до ниньки не поняв, що я то люблю, що я то не люблю? Скажи, що ти хочеш. Скажи. Скажи тим, що навколо тебе, що ти відчуваєш. Вмійте бути тими, що приносять щось у сім'ю. Доброту, добре слово, підтримку, пораду, ще похвалу. Не чекайте, що ви такий великий тато, і тобі всі мають тобі поклонятися, бо ти великий тато. Не чекай, що ти мама, я же мать. Всі мають перед тобою поклонятися, бо ти же мать, ти трудишся страшно, ти й дітей годуєш їсти, і ще старого годуєш, і всіх годуєш, і ти ще й переш це все, ще замітати, це все миски мити, і це, і це. Це ми все знаємо. І діти, які сьогодні аж не знають вже, що з ними, що, що би їм ще таке дозволити, що їм ще не дозволено. Старайтеся не брати і потребляти, а давати. Людей можна розділити на прийомників і передатчиків. Знаєте, що таке прийомник і передатчик? Передатчик – це той, що передає радіохвилі. Прийомник – це той, що приймає. Ви маєте бути передатчиками, тим, від кого походить, а не як пилососи збирати. То дідько збирає, бо він пустий, він порожній, ви собі не представляєте, наскільки він є вишукано порожній. Його не можеш нічим ні задовольнити. <coughs> Він його не бере ніяка ні жалість, ні нічого. Він порожній. Йому треба і треба, він бере, не годен сі наїсти. А ми, християни, ми маємо давати. Христос каже, в даванні одержуєте. Тому давайте свою доброту, діліться своєю радістю. Нехай Господь Бог Всемогутній благословить вас.